Всім привіт, з вами Celeron, і це інструкція з експлуатації, де я пояснюю за зброю в іграх як ка ес, Valorant і тому подібне. І так, першими пістолетами у нас будуть Юсп та пі дві тисячі. У них майже однакова стата, єдина різниця — це боєзапас. У Юспа дванадцять на двадцять чотири, у пі дві тисячі тринадцять на п'ятдесят два. І віддача. У Юспа вона менша. А так, пістолети хороші. Нормальний урон, гарна точність, нормальна скорострільність, хороша швидкість ходьби. Я граю завжди з Юспом, якщо закінчуються патрони, то беру перший попавшийся пістолет. У той час як Глок трохи гірший за Юсп та пі дві тисячі. У нього менший урон, більша віддача, але у нього багато патронів та більша скорострільність. Далі йде мій улюблений пістолет. Це пі двісті п'ятдесят. Це той же самий пі дві тисячі, але краще. Більший урон, більша скорострільність, але один величезний мінус. Він не безкоштовний, отже бронежилет ви не візьмете. А отже можна брати і пістолети дорожчі, як Файв севен чи взагалі Дігл. Але я все ж беру пі двісті п'ятдесят, бо це гарний урон за мінімум грошей. І в наступному раунді, навіть якщо ви про-, програєте, вже капітал буде вищий, ніж, е, якщо ви би взяли Файв севен чи Дігл. Найчастіше всього я беру пі двісті п'ятдесят за терористів, бо, ну, Глок таке собі. На рівні з пі двісті п'ятдесят ідуть подвійні берети, ті самі стати і ціна, за винятком того, що у них більша скорострільність, але майже удвічі довша перезарядка і менша точність. Далі це зет сімдесят п'ять. Урон на рівні Глока, віддача на рівні пі дві тисячі. Найбільша швидкострільність серед пістолетів, майже удвічі швидша за Юсп, але ціна у п'ятсот доларів та всього дві обойми патронів, у сумі двадцять чотири патрони, вбиває цей пістолет, тому з ним ніхто не грає, бо у нього є кращі аналоги. Як, наприклад, Тек дев'ять за терористів чи Файв севен за спецназ. Першим поговоримо про Тек дев'ять. Урон трохи більший за Глок, та ж сама ціна, що і у це зет сімдесят п'ять та Файв севен. Швидкострільність, як у подвійних берет, але перезарядка, як у звичайного пістолета. Має дуже багато патронів, і це все робить його гарною заміною це зет сімдесят п'ять за терористів. Далі йде Файв севен. Така ж ціна, такий же урон, така ж швидкість ходьби, як і у Тек дев'ять, але менша скорострільність, яку перекриває більша точність та більша кількість патронів, ну і трохи швидша перезарядка, що робить його дуже гарною заміною це зет сімдесят п'ять. На черзі револьвер ер вісім. шістсот доларів ціна, величезний урон, більше за Дігл, тобто вісімдесят шість урону проти сімдесяти трьох, але дуже мала скорострільність, яка взагалі з затримкою, і величезна віддача просто вбиває цей пістолет для новачків. Він набагато складніший за Дігл, але якщо ви навчитесь з ним грати, ви навряд чи програєте пістолетку.
І останній пістолет — це Дігл. сімсот доларів ціна, менший урон за револьвер, тобто сімдесят три урон. Е, також величезна віддача і дуже мала скорострільність, але хоча б без затримки. Е, також мало патронів, і все це робить його другим по складності пістолетом в КС два. Ну, ось таким вийшов мій огляд на пістолети в КС два. Всім дякую за перегляд, не забувайте ставити лайки, підписуватись, писати коментарі. Ну і до зустрічі.